Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, на тлі цієї всієї інформації, на тлі заяв зі сторони російських пропагандистів, яка кампанія, які заходи, зокрема, проводяться в вашій області із місцевими мешканцями, що говорите, до чого готуєте?
Ну, саме хочу ще раз сказати, що у нас рівень радіації як на самій Запорізькій атомній електростанції, так і в області в межах норми. Достатньо, дійсно, достатньо води у ставку охолоджувача для того, щоб ті потреби, які необхідні станції, вона виконувала. Більш того, ми також в області провели командні штабні навчання, де ми роз, перевірили всі сили і засоби, які можуть залучатися у разі надзвичайної ситуації, перевірили стан і готовність їх. Більш того, також ми розробили і надали місцевим, не тільки місцевим, і на окуповану в тому числі територію, порядок дій всіх жителів Запорізької області у разі виникнення тієї чи іншої ситуації.
Ми оперативну інформацію зараз озвучимо, далі повернемося до спілкування з вами. Зокрема, Київська міська військова адміністрація повідомляє, це щодо ситуації в Шевченківському суді столиці. Там о сімнадцятій двадцять, нагадаємо, пролунав вибух. За попередньою інформацією, військовослужбовці конвойної служби Національної гвардії України привезли до приміщення суду безпосередньо Шевченківського району столиці підсудну особу, яка з невстановлених обставин підірвала в приміщенні суду попередньо вбиральні невідомий вибуховий пристрій. Працюють нині всі екстрені служби. Інформація буде оновлюватися. Нагадаю, що наш колега, наша знімальна група і журналіст вже виїхали на місце події. Будемо очікувати на подробиці. У мене запитання тоді по ЗАЕС і по ситуації навколо, адже, ну, от, зокрема, Sky News писали про те, що на тлі оцих панічних повідомлень в телеграм-каналах, зокрема і російських, і звідти почали вони більше надходити напередодні, почали вже виїжджати із Енергодару, з самого Запоріжжя, з навколишніх населених пунктів мешканці. Чи можете ви підтвердити цю інформацію, наскільки вона є масовою, куди виїжджають і чи робить влада на місцях щось, чи сприяє цьому?
Ну, ви знаєте, я не можу стверджувати, що це було масові виїзди, це по-перше. По-друге, ну, це не радар, не скажу, бо немає такої інформації. А якщо говорити про підконтрольну територію, то немає такого масового виїзду. Люди, які хотіли виїхати, вони вже ще раніше виїхали. Більш того, у нас ще зареєстровані внутрішні переміщення особи з інших областей і з окупованої території. Тому е, не підтверджую. Е, Якщо говорити про окуповану територію, да, ми бачили, що є певні ротації саме не безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції військовослужбовців, масового виїзду чи техніки, чи військовослужбовців також ми не бачили.
Але ми чули і знаємо про те, що е, готуються до ймовірного, ймовірних таких дій з боку країни-терориста на найвищому рівні. І тут цікаво стосовно того, е, яким чином відбувається ця підготовка і чи розроблені вже плани евакуації, чи зрозуміло, е, як швидко потрібно буде людям із наближених районів виїхати, із яких саме міст і куди?
Ну, те, що я говорив, у нас є дві, дві громади, все, які попадають у нас в п'ятдесятикілометрову зону, та два райони Запорі... міста Запоріжжя. Ми на навчаннях, які провели недавно, відпрацювали всі ці навіть плани евакуації, зробили корективи в тому числі. Більш того, саме найголовніше для людей – це слухати офіційне повідомлення як Запорізької обласної військової адміністрації, так і не тільки, і Кабміну, і так далі. Тому тільки з, ми будемо надавати всю ту інформацію, яку буде необхідно у разі надзвичайної ситуації. Навіть ми випробували таку систему, яка може працювати без мобільного зв'язку і через гучкомовців разом з поліцією.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Так, ну і відстежимо.